Любі друзі, село та господарство на зв'язку. Зараз ми, якщо хто спостерігає за нашим контентом, то сінокос, що більше трьох років не викошувався, ми його викосимо, подивимося, може кізочки переберуть це сіно взимку, тому що воно таке, бачите, є і сухе воно минулорічне і перемішує свіжим. Ще й з дерев листячко насипалося. Ось ми майже докосили, ще залишилося декілька рядків. Всього десь тридцять п'ять соток. Будемо докошувати і в кінці ви побачите, як у нас вийшло. Ось така у нас ділянка вийшла, коли ми її викосили. Трішки з запізненням вам знімаю, тому що вже сіно висохло. І ми зараз будемо, ось бачите, вже почали нагортати валки і будемо прицепом насип перевозити. Тут приблизно соток тридцять-тридцять п'ять. Ось бачите, ось так вийшло, воно вже сіно сухеньке, вже можна його е, скирдувати. Будемо біля дому, там де ми вам показували, будемо скирдувати та взимку годувати тварин. Сіно гарне, грязненьке з минулорічним таке, але кізочки або кролі вони переберуть. Ось так ми звалкували, будемо, такі валки у нас вийшли, бачите, гарне сіно, тваринки переберуть. Будемо зараз прицепом перевозити та скирдувати. Сіна небагато, але, але є. Впевнені, нам його повинно вистачити. Якщо отави не буде, то цього вистачить нам на, на зиму. Дякую за увагу. До зустрічі.